Поліцейські офіцери громади з нагоди отримання службового автотранспорту вишикувані.
Слава Україні!
Героям слава!
Вільно. Поліцейські приймають також участь в бойових діях, як і військові. Тому е, на початку я хотів би запропонувати вшанувати пам'ять всіх наших захисників, в тому числі поліцейських, які віддали своє життя за нашу батьківщину. Головні убори зняти!
Могилів-Подільської територіальної громади.
Перший етап був, щоб були усюди поліцейські офіцери громади в кожній громаді, а тепер, щоб в кожній громаді був відеонагляд на всіх виїздах, виїздах. Автомобіль новий, кабінет, кімнати відпочинку.
Тільки працювати.
Проект «Поліцейські офіцери громади» вже показав свою вкрай високу ефективність, дієздатність. Поліцейські офіцери громади користуються одним з найвищих рівнів довіри серед населення по всій країні. І сьогодні ми раді вітати Вінниччину, яка стала лідером серед всіх областей України, першою покривши сто відсотків об'єднаних територіальних громад поліцейськими офіцерами громад. І сьогодні, попри скрутну економічну ситуацію, ми відкрили вісімдесяту поліцейську станцію на Вінниччині. Впевнений, що це сприятиме кращому забезпеченню базової потреби всього населення України – це безпека. Ми робимо це якісно, надійно і крокуємо вперед до спільної перемоги.
вісімдесят станцій – це повністю ми закрили, закрили запланований цикл побудови разом з місцевими органами влади таких станцій і присутності поліцейських. Тому що на цих станціях вже на сьогоднішній день в сільській місцевості на Вінниччині працює сто дев'ятнадцять чоловік, сто дев'ятнадцять поліцейських, ще чотири найближчий час також після навчання вільється в цю когорту нових поліцейських, нових, нових поліцейських офіцерів громади.
Тому кожна громада, кожен населений пункт, кожне село, селище будуть мати своїх поліцейських. Війна вплинула на всіх нас, і я скажу, що м, при тому, що наші великі підрозділи поліції несуть службу на сході, на півдні нашої країни, в той же час в тилових областях не менша відповідальність лежить також і на поліції. Що я маю на увазі? Наприклад, в Вінницькій області більше ста вісімдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, які із-за війни приїхали на, в цей регіон. І тому поліцейські мають охопити своїм, е, своєю турботою, своєю увагою і також і ці двісті тисяч громадян з усіх регіонів нашої країни. Навантаження більше, поліцію ми не збільшуємо, функціонал збільшений, звичайно, ну і навантаження на місцеві підрозділи поліції також виріс, тому що зведені загони несуть службу також на сході, на півдні нашої держави, в районах, наближених до районів проведення бойових дій. Тому ми разом з країною, поліцейські разом зі своїми громадянами, ми разом переможемо.